Хто не знає, після того, як ви завершили свій шлях з jobcenter, вийшли на самозабезпечення, наприклад, через бізнес з допомогою нашої організації, чи через роботу, так само, до речі, можна з нашої організації. Jobcenter ще зберігає ваші дані, вашу інформацію, так само про фінансові питання ще п'ять років. І так, це абсолютно можливо, реалістично та відбувається, що при певних перевірках через два, три, чотири роки вам приходить лист з перерахунком і з додатковою перевіркою. Тобто, якщо ви, наприклад, десь надурили jobcenter, наприклад, в дві тисячі двадцять третьому році, і це вам зійшло з рук, не означає, що так і відбудеться через два-три роки і проблеми вас не знайдуть. Саме такий момент і багато інших моментів розглядається на семінарі Ц Р С «Нові проблеми» адвоката Демченка та юристкині Книж. Сьогодні о двадцятій нуль нуль буде повтор. До зараз всі відгуки п'ятизіркові. Тому посилання в шапці профілю.